Добрий день! Сьогоднішня наша тема – чому вікінги не могли заснувати Русь? І як саме фальсифікують історію? Ми на власні очі зможемо переконатись, як за допомогою простих порівнянь можна визначити факт фальсифікації, причому не локальної, а глобальної, як от той факт, який просовують норманісти, що Русь буцімто була заснована вихідцями зі Скандинавії. Усю цю тему піднімаємо для огляду ситуації в історії нашої держави, для виявлення факту фальсифікації, а також і через те, що в наш час люди з історичного наукового товариства далі продовжують тему вікінгів як великих завойовників і розповсюджують цю інформацію в маси, напряму вводячи людей в оману і підтасовуючи історичні реалії. Таким чином, вони продовжують підтримувати міф про так звану непридатність українського народу, тобто місцевого населення України, до того, щоб бути творцями історичного процесу, і виставляють українців чи їх предків як жертв і простих споглядачів, поки інші великі народи творили на наших землях свої діла. Вибачте за такі звороти, але така позиція щодо ролі українського народу сформувалась саме завдяки московитам, які переписали нашу історію. Отже, міф перший. Вікінги в 9 столітті заснували Новгород, а потім захопили Київ. Ми всі дуже добре знаємо, як виглядає ця теорія. Вікінги всередині 9 століття приплили в Прибалтику, дійшли до Ільменя і там заснували Новгород. Потім спустились на південь, зайняли Київ, а пізніше таким же чином дійшли аж до Царгорода. Тобто вікінги за одну ходку зробили марш-кидок на 2000 кілометрів від Швеції чи Норвегії і дійшли аж до Константинополя. І ці всі події фігурують під 861 і 862 роком. 862 рік взагалі є офіційною датою заснування літописного Новгорода. І так, буцімто Русі.
І взагалі ті вікінги так і називались Русь. Глядачі, що дивились мої відео, знають усі доводи проти цієї теорії. Та хоч і той, що за нормандською теорією Русь виникла в 862 році. Але навіть в повісті минулих літ є дата 852 чи 842 року, коли згадується похід русів на Візантійську імперію. І от постає проблема, що вікінгів ще навіть не було ще в Прибалтиці, але вже якісь руси атакували Константинополь. І взагалі в історії також відомий похід Аскольда на Константинополь в 860 році. Тобто ще за 2 роки, як офіційні вікінги встановили свою владу в Києві. Норманістів ці хронологічні діри не хвилюють, бо вони живуть у своїй фантастичній реальності, де тільки одні вікінги все вміють. Ну а чому би і ні, якщо вікінги в наш час це мас-культура. Їм і серіали, і фільми. Круто, а русам-українцям фільмів не знімають, тож не круто і нема про що говорити. Будемо розповідати, як банда вікінгів на 2,5 дракарах цілу Русь заснували. Бо це ж так логічно. Ну подумаєш, цар Дарій в 6 столітті до нашої ери зі 100-тисячною армією програв. А тут пару сотень вікінгів, ну 100% всю Скіфію завоюють, ще й свого Рагнара посадять за царя. Міф другий. Вікінги – великі завойовники. Середина 9 століття. Десь у Скандинавії, на Скандинавських островах і ще в Данії докупи живуть мільйони, цілі мільйони вікінгів-варягів з величезними містами і багатими полями. А ні, це неправда. Не було там ніяких мільйонів, ні величезних міст, ні багатих полів. Землі Скандинавії – це область Європи з найсуровішим кліматом. І щоб там жити, потрібно було в прямому сенсі цього слова боротись за виживання. Полів для засіву там було дуже і дуже мало. Середня тривалість життя скандинавів низька, бо суворий і вологий клімат – це, звичайно, хвороби і висока смертність. Тому через такі суворі умови вікінги були змушені звертатися до грабежу. Не завоювань, а грабежу. І таким чином, з середини 9 століття прибережні регіони Північної Європи стали турбувати вікінги-пірати, які невеликими групами від кількох до кількох десятків човнів-дракарів заходили в містечка, які знаходились недалеко від моря, і їх грабували.
Це не були ніякі широкомасштабні військові кампанії, це були просто банальні рейди. Вікінги не вели відкритих воєн проти тих народів, на які вони нападали. Вони просто грабували якесь село або містечко, користуючись фактором раптовості, а потім так само повертались на човни зі здобиччю. Ніякої військової доблесті і тої крутості, що демонструє нам кінематограф, в таких примітивних вчинках немає. В більшості випадків якась місцева армія навіть не встигала відреагувати. Коротше кажучи, вікінги воювали проти стариків і дітей, як це зараз каже нам російська пропаганда. Я вам відкрию великий секрет. Для того, щоб вкрасти курку в середньовіччі або туалет в наш час, не обов'язково бути великим воїном. Але норманісти люблять грати по-крупному. В них же вікінги великі завойовники і творці державності. З історії нам відомі дві великі події батального характеру, в якому взяли участь вікінги. Це облога Парижа 845 року, в якій взяло участь приблизно 4 тисячі вікінгів, і битва при Гастінгсі 1066, де вікінги змогли зібрати аж 6 тисяч воїнів. Завдяки цим цифрам ми можемо зробити певні оцінки чисельності населення і військового потенціалу скандинавського регіону. 1066 рік вікінги виставляють 6 тисяч воїнів. Цифра смішна, бо приблизно таку кількість воїнів мав Римський легіон, один Римський легіон. А в Римській імперії періоду, наприклад, Августа було 58 легіонів, що приблизно дорівнює 300 або навіть 400 тисяч воїнів. Відчуваєте цю різницю? За думкою норманістів, вікінги за кілька років завоювали племена, що жили на території України, і заснували там Русь. Але Римська імперія за сотні років, маючи сотні тисяч воїнів, так і не змогла завоювати Скіфію. Відчуваєте рівень фальсифікації, рівень абсурду? Римська імперія при всій своїй цивілізованості, маючи таку колосальну військову машину, була бита по шапці від наших предків. Але за думкою норманістів, нас змогли завоювати вікінги, які ледве кінці з кінцями зводили своїй Скандинавії. Так от, недавно навіть сам історик Олександр Палій згадував, що скіфів, які проживали на території України, інші народи боялись зачіпати. Вони просто боялись заходити на українські землі, бо знали, що скіфи дуже войовничі, і це призвело би до серйозної ескалації, як це прийнято зараз казати.
Так само Олександр Парлій наголошував на тому, що навіть Римська імперія при всій своїй могутності більше часу виплачувала данину скіфам. Тобто скіфи були настільки серйозною загрозою, що їм було вигідніше платити данину, щоб віднадити варварів від нападу на кордони Риму. Хоча і це не завжди помагало. Тобто всі чудово розуміли, що якщо ти сунешся на землі скіфів, то будуть серйозні проблеми. Навіть у найамбітніших планах римських імператорів, мабуть, не було таких, в яких вони би завойовували землі Скіфії. Бо навіть якщо би римляни привели би за Дунай десь до Карпат тисяч 100 легіонерів, то не факт, що вони би повернулись додому. Ми добре пам'ятаємо Римо-Дакійську війну на початку другого століття, коли імператор Траян для завоювання невеликої Дакії в порівнянні зі Скіфією був змушений сконцентрувати аж 200 тисяч воїнів. І навіть не дивлячись на те, що війна завершилась перемогою, римляни змогли контролювати лише центральний регіон Дакії. Врешті-решт, Рим невдовзі втратив ці території. Багато пізніших істориків, а також сучасників, говорили, що насправді це був один з найбільших геополітичних промахів Траяна, бо він міг перетворити Дакію на клієнтську державу, яка би оберігала північні кордони Риму від нападів варварських племен зі сторони Дунаю. Тут же і Скіфська війна всередині 3 століття, коли, за повідомленням античних істориків, армія скіфів під проводом Кніви, що напала на кордони Риму, налічувала більше 50 тисяч воїнів. Це був тривалий конфлікт, який відбувався як на суші, так і на морі. В цій війні гинули навіть римські імператори. Саме в цей період скіфи, тобто наші предки, вперше почали атакувати Римську імперію з моря. Йшла мова про транспортування тисяч воїнів по морю. Це стало можливим, коли скіфи, а саме племена борадів, герулів, гепідів та інші, встановили свій контроль над Боспором і використовували тутешній флот греків для морських рейдів на портові міста Риму в Малій Азії. Такі масштаби воєн, які вели скіфи, не йдуть в жодне порівняння з якимись там рейдами вікінгів на Північну Європу. Ви ж чули вище оголошені цифри: 100 тисяч, 200 тисяч, 50 тисяч. Вікінгам такі армади воїнів навіть і не снились. Вікінги ніколи не вели фронтальних воєн. 99% їх походів – це раптові рейдерські налети за принципом «пограбував і втік».
Це не широкомасштабні війни, як, наприклад, похід Аттіли в 451 році на Римську імперію, який тривав майже 2 роки і завершився взяттям столиці тодішньої Західної Римської імперії. За різними оцінками, у Аттіли військо налічувало більше 200 тисяч воїнів, що звучить досить реалістично, судячи з кількості легіонів Риму протягом всього періоду існування Римської імперії. Так, наприклад, за повідомленням Богдана Хмельницького, Рим в середині 5 століття взагалі мав армію 648 тисяч воїнів. Вікінги не вели таких воїн, в яких би брали участь десятки тисяч воїнів, бо це був просто не їх рівень можливостей. Міф третій. Вікінги звільнили полян від хозарського іга. Ще до цього існує версія, що вікінги-варяги прийшли і полянам помогли звільнитися від хозарського ярма. Тож виходить, кілька тисяч скандинавів за одну ходку, загинаємо пальці, заснували Новгород, захопили Київ і заснували Русь, відкинули цілий хазарський каганат і ще й прогулялись по Чорному морю до Царгорода. Зробили собі такий вікенд. Ну що там тих греків бити тим оберменшам скандинавам, які одною рукою державу будували, а іншою Візантію і Хазар перемагали. І це все буквально за рік-два часу. Така ж сама байка, як і будівництво Петром І Петербурга, який під час виснажливої війни зі шведами за кілька кілометрів від лінії фронту будував величезне місто, невідомо якими грошима і якими ресурсами. І така ж сама байка, як основання Катериною II Одеси і решти міст при Чорноморському регіоні на місці більш стародавніх поселень. Міф четвертий. Київ – це торгівельний хаб скандинавів. А ви не знали? Ми продовжуємо далі. Дуже часто я зустрічаю такі пафосні коментарі, що от скандинави такі прогресивні, що Київ використовували як торгівельний хаб. Тобто вони, поширюючи свою експансію на південь, на місці Києва мали торгівельний хаб, і що це вони, такі прогресивні торговці, протягнули торгівлю аж до самого Константинополя, і от вам виник шлях із варяг в греки. Ну що вам, примітивним малоросам? Ви ж нічого самі не можете зробити. Вам тут он скандинави хаби торгівельні встановлюють, уму разуму научають. Государство вам тут, понімаєш, построїли.
Вибачте за таку кальку, але це просто неможливо. Про скіфів, сарматів, гунів, антів ніхто, звісно, не чув. Якісь десь в 9 столітті на землях України тупі і примітивні аборигени слов'яни замножились, і їх тут же діловиті нормани-скандинави завоювали. Просто змінив назву народу і все. Хоч тебе монгол, хоч тебе норман завоює. Але і тут ця байка норманістів і їх посіпак обломлюється прямо об коліно. Ще в IV столітті, за згадками того ж Йордана, по території України проходило два торгівельні шляхи, один йшов з Уралу, а інший з регіону Київщини, і контролювала їх тодішня держава готів, яка називалась Ойум. На території того ж Києва знаходять величезну кількість римських динарів. Тож, які би не були вікінги, але тут їх першопрохідність обломлюється на раз-два. Цей же торгівельний шлях функціонував і в V столітті, коли на землях України існувала імперія гунів. Відповідно, місцеве населення України, так само як і скандинави, були добре знайомі з міжнародною торгівлею і розуміли, яку вигоду можна отримати. А раз йде мова про торгівельний шлях, який веде до Константинополя, Персії і інших багатих регіонів, колосально багатих регіонів світу, то собі можете уявити, скільки вояк збиралося, щоб їх охороняти. Ні для кого не секрет, що війни якраз і ведуться також через торгівлю і контроль над нею. Тож, якщо торгівельний шлях виник ще в IV столітті і, як бачимо, чудово функціонував в IX столітті, то, відповідно, мала би існувати рівноцінна сила на землях України, яка мала би його контролювати, тобто місцеве населення. А якщо брати до уваги, що скіфи, готи і гуни протягом періоду від 1 по 6 століття виставляли десятки і сотні тисяч воїнів, то певно в 9 столітті на території України, яка ще в 842 році під назвою Русь робила похід на Візантію, мало бути також десятки тисяч воїнів. І судячи з того, що Київ був заснований ще в 5 столітті, і там знаходиться така велика кількість римських монет, то він на момент 9 століття був одним з найбільших міст на землях України і грав роль якраз великого торгівельного центру. І певно, що там крутились великі гроші, а де великі гроші і прибутки від торгівлі, там стоїть потужна залога.
І так собі можете уявити, як первооткривателі нормани приплили в Київ в 862 році на своїх дракарах, а їх зустрічає до зубів озброєна дружина князя, яка не курей і овець по селах крала, а билась з римськими легіонерами під стінами Константинополя і виносила золото мішками, якщо не возами. Уявіть собі здивування людини, яка недавно провела успішний похід на цілу Візантійську імперію, перед якимось там ярлом скандинавським, який, напевно, навіть і не чув про існування міста Константинополя. До слова, перші справжні скандинави в Царгород попали лише на межі 10-11 століть. Тобто за 150 років після того, як вже виникла Русь. Тепер, якщо ми візьмемо карту і подивимось на походи скандинавів, то побачимо, що їм для того, щоб попасти в Київ, потрібно було пройти 1000 кілометрів по суші. Бо і зараз, і навряд чи тоді існував водний шлях, який прямо сполучав Балтійське море і Дніпро. В будь-якому випадку їм потрібно було йти по суші. І це найголовніша брехня ось цього нормандського завоювання, бо це ламає усю логіку походів скандинавів. Вікінги ніколи не робили сухопутних походів. Вони ніколи не заходили так далеко в сушу, бо на 99% усі їх походи за принципом «хапай і біжи». Вони не могли організувати такого військового походу аж у глиб Східної Європи за тисячі кілометрів від моря. До того ж, Парижа вони дістались по річці Сена, і саме місто знаходилось на відстані не більше 170 кілометрів від моря, а тут ціла тисячі кілометрів. Такий тривалий похід потребує дуже багато запасів і буде значно довше тривати. Бо коли Париж, по суті, був майже біля моря, то той же Київ для такого раптового нападу з моря був недосяжний. Коли військо вікінгів напало на Париж, то у них за спиною була лише річка з прямим виходом до моря. А коли вони би напали на Київ, то на цьому величезному відрізку суші їх чекав би не тільки довгий шлях, а й цілі ворожі племена, які би, почувши, що вікінги мають здобич, захотіли би її від них відбити. Тим більше, що вікінги, які прийшли завоювати місцеве населення, точно були би обезкровлені в битві з оборонцями. До слова, не існує жодних згадок про те, що наші предки, тобто слов'яни, вели війну з вікінгами. Тобто виходить, що слов'яни добровільно здалися окупантам, що суперечить логіці.
Але ми добре пам'ятаємо, що вікінги – це в основному грабіжники, але аж ніяк не завойовники. Тому вони ніколи не робили таких глибоких походів суші, бо вони не вміли робити таких кампаній. Уся логіка їх походів спиралась на раптовість, тобто вони були майстрами десантних операцій і частіше воювали з селянами-ополченцями. А якщо б вони пішли на Київ, то навряд чи їм вдалося напасти непоміченими. Вже не кажучи про те, що Київ в той час мав свого князя і дружину, яка по чисельності в рази перевершувала армію вікінгів, де скандинавам прийшлося би зустрітись зі справжніми воїнами, воїнами, предки яких мали досвід війн з кочовими ордами, з римськими легіонами, персами і ще Бог знає з ким, а не звичайними селянами, які ні меча, ні щита не мали, а могли хіба пригрозити косою чи вилами. Міф п'ятий. Вікінги навчили слов'ян будувати човни. А тут ще кажуть, ну ви би чули, та може й чули, що певне десь нормани нас навчили плавати на човнах і робити такі морські походи. Ну та що ти зробиш? Державу построїли нам нормани, об'єднали слов'ян теж нормани, правляча династія нормани, і тут на тобі ще й навчили нас плавати, бо ми до того не вміли. Ну, нема слів. Жив тут народ коло Чорного моря тисячі років, має 7 величезних річок, а кораблі будувати нас навчили нормани. Та хай тобі грець! Та що з вами таке, люди, чесне слово? На жаль, я не можу використати міцніших виразів, щоб показати глибину мого розчарування. Тут тобі один наперед другого античні історики пишуть, як скіфи ще з 3 століття цілими армадами робили походи на теперішні турецькі береги. Боспорське царство існувало, Скіфське царство, купу грецьких колоній, торгівля велася, Чорне море, до якого виходять купу річок, величезна і багата країна. Хто знає, що було ще в давніших часах в тій забутій чи захованій історії. Ну та певне, за таких умов скіфи боялися ноги своєї в Дніпрі Борисфені замочити. І то ще є люди, які масово підтакують. Та подивіться правді у вічі. Скандинавія – це земля з катастрофічною демографічною ситуацією на епоху середньовіччя. Для них ми були фізично недоступні, навіть якщо б вони були б високотехнологічною цивілізацією. Їх фізично було менше. Це ми жили і зараз займаємо область цивілізаційного центру. Вони жили в малопридатних землях. Такі землі – це нульовий потенціал до завоювань.
Буквально на днях з'явилось відео від жительки Курська, яка дуже красномовно описала війну Росії з Україною. Вона каже: Україна переможе. Нащо ви, росіяни, полізли в Україну? Вас розіб'ють і ще й контрибуцію будете платити. Україна ще в радянські часи була інтелектуальним форпостом. Космос вони підкорили. Циганков українець, Корольов українець, всі вчені українці, всі великі люди українці. Вони літаки конструювали, а ви досі цвяхів не можете навчитись робити. Оригінал відео зможете подивитись за посиланням в описі. І це говорить жителька Курської області. Це говорить росіянка. Вона чудово знає, що українці можуть і чого українці варті. А тут трясця люди з України, українські історики, розказують про великих норманів. Та дикий сором, сором! Коли вже ми почнемо вчити і вивчати свою історію, а не ту фентезійну байку про якихось там норманів? Коли вже українці повірять в себе, що вони люди, що вони цивілізація, що вони більше, ніж просто назва? Коли вже прийде той час? Коли ви вже зрозумієте, що це наші предки колись перемагали армаду Дарія, що це наші предки перемагали римлян, і що ми, нащадки своїх великих предків, переможемо московитів. Слава Україні!